Всім привіт, любі друзі! Сьогодні до вас таке питання. Завжди розповідаю я. Хочу сьогодні от спитати вас, можливо, хто стикався, що це, що це за рослина. Схоже з роду якихось бур'янів, але ну, зазвичай тут там бур'яни, от як ми знаємо, тут он, значить, і ця лобода, ну і так далі. Щириця, лобода, в принципі, такі бур'яни, пирій, це все ми знаємо. А от що це? Значить, стовбур гладкий, хоча тут маються такі ці, схоже, дуже листя схоже на сонях. Ось поряд вони тут і крапива, і... Але поряд ось вони маленькі. Я не знаю, зазвичай я їх виривав не один рік, завжди тут є, воно, мабуть, висівається якось, як люба рослинка. І от питання до тих, можливо, хто займається рослинами або е, такої типу якоїсь науки про рослини, то і натрапите на відео. Чесно, кому не байдуже, напишіть коментар, що за рослина, я спробую в інтернеті знайти. Ну от стовбур приємний на дотик, він гладкий, повністю по своїй будові, структурі, ну, напоминає соняшник наш звичайний. Не знаю, як цвіте. От хочу, можливо, залишити для того, щоб перевірити, який буде цвіт і яке воно взагалі. Хоча раніше, до того, поки відео не знімав, теж на земельній ділянці, саме в цьому місці, ця рослина була присутня. І, значить, не знаю, можливо, значить, якщо вона не злоякісна і не шкодить другим, ну, то, можливо, й залишив би б. І от тут в кукурузці доволі він такий високий такий уже стовбур у цієї рослинки. Значить, туди йде аж донизу. Така десь вона вже метр, метр двадцять, можливо, метр десять, ну десь так. Більше метрів, скажімо так. Одне, що добре, якби була це не кукурузка, то я думаю, і воно росте так, поодиноко, мається на увазі. Не парами, не, не кущем, а поодиноко. Значить, отаке вийшло відео. Ну, хоча з нього тінь чудова. Це якщо, якщо воно не злоякісне, можна саджати його в парі з якоюсь овочевою. Ну, навряд чи воно буде тягнути з себе і цей, тягнути з землі багато поживних речовин, і, в принципі, воно буде рости, а дана рослина буде е, гинути. Ну, я не буду його виривати, можливо, подивимось, що з цього вийде. Хто знає, напишіть, будь ласка. Дякую за увагу.